Доброго дня! З вами я, заслужений артист естрадного мистецтва України Сергій Безсонов. І своїм зверненням хочу привітати Мелітопольський університет педагогічний імені Богдана Хмельницького зі золотим ювілеєм, з подвійним золотим ювілеєм, зі сторіччям, і побажати найближчої перемоги, найближчого звільнення вашого міста і всього самого найкращого. Більше кращих студентів, більше оптимізму і всього-всього-всього самого найкращого. Зі сторіччям!
У жовтні дві тисячі двадцять третього року виповнюється сто років з дня заснування Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. І я, журналістка, художниця і телеведуча Світлана Леонтьєва, сердечно вітаю всіх його випускників, його студентів і його викладачів з цією знаменною датою, попри те, що у нас війна, попри те, що нам важко і ми всі боремося і мріємо про нашу перемогу. Я вітаю всіх, хто як один разом зі мною вірить у перемогу України в цій загарбницькій жорстокій війні. Я впевнена, що ваш університет виховав дуже багато справжніх яскравих педагогів. Я, як дочка вчителя з п'ятдесятитрирічним стажем, знаю, як важливо, як важливо вкладати душу у наше молоде покоління. Як важливо, щоб ті, хто ходить до школи, до університетів, хто вчиться, а в школі і в університетах вони проводять більшу частину свого е, дня, більше, ніж вдома. Як важливо, щоб поруч були люди справжні, люди, захоплені своєю справою, люди, які хочуть працювати, хочуть щось нове відкрити і розказати молоді, світу, чомусь навчити і побачити результати своєї праці. Я дуже хочу, щоб Мелітополь врешті був звільнений з окупації. Я лише один раз там була в тринадцятому році і ніколи не забуду це дивовижне місто. Я знаю тепер, чому його називали столицею фруктів. Бо таких абрикосів, як я їла в Мелітополі в тринадцятому році влітку, я більше ні, не їла ніколи. І у вас такий є дивовижний сорт, зелений зверху, але всередині жовто-гарячий, стиглий-стиглий, смачний-смачний. Я вірю, що так само і ми, українці, здаємося такими зеленими, але такими стиглими, такими міцними, такими волелюбними, життєздатними і незламними, що переможемо все. Ми вистоїмо в цій жахливій війні. Ми більше не зможемо бути обманутими, і ми обов'язково знайдемо свою точку опори у цьому е, сильно змінюваному світі. Ми вже зараз точно знаємо, хто наш друг, а хто ворог. Ми вже зараз точно знаємо, наскільки ми сильні і як нас тримає на цьому світі сила наших предків. А це як ніхто може знати історики України. І дуже важливо, щоб ті люди, які в наступні сто років будуть вчитися в Мелітопольському державному педагогічному університеті, виховали плеяду потрясаючих, дивовижних, вільних, незламних і прекрасних, свідомих громадян України. Все буде Україна, все буде наша перемога. І слава і шана всім тим, хто щодня наближає нашу перемогу. Зі святом, шановні!
Я особисто від себе, Роман Рудий, народний артист України, хочу привітати від душі, від щирого серця Мелітопольський державний університет педагогічний імені Богдана Хмельницького. Знаю такий університет, шаную його, поважаю його і знаю дуже хороших людей, які відгукувалися про цей університет, зокрема, ваша землячка Наталя Маслова. Мені дуже приємно, що я її знаю, але хотів би сьогодні не такий простий час побажати вам, перш за все, мирного неба, мирних днів, побажати вам цієї витримки, душевного такого настрою, Божого благословіння і саме основне перемоги. І щоб ми всі разом дочекалися тієї перемоги, щоб ми зростали в навчанні, зростали в духовності, зростали в культурі. Ми, артисти, на своєму культурному фронті робимо це все, але я думаю, що ви теж студенти майбутні на, і майбутнє нашої держави, і майбутні фахівці, які потрібні нашій державі. Отож, ще раз вас сторіччям, з днем народження, будьте щасливі і всього вам найкращого. Хай вам щастить!
Вітаю вас, дорогі друзі, з ювілеєм. Сторіччя – це дуже визначна дата. Тож, дорогі студенти, дорогі викладачі, усі, хто закінчили цей чудовий заклад освіти, вітаю з вашим таким визначним ювілеєм. Мелітопольському державному педагогічному університету многая літа!